Добрий день, шановне товариство! 12 липня 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Вчора, в переддень свята святих Петра і Павла, закінчив нормування винограду урожаєм і провів чеканку. І ще вдалося буквально поміж дощ вечором провести обробіток. Обробляв Таносом, Фальконом і Актара. Ну і плюс комплексне добриво листове поживлення. Ось такий вигляд на сьогоднішній день має наш виноградник. І отак запилилися деякі форми. Це, наприклад, роза рання. Писанки Олега Михайловича. З цієї сторони Айседора Михайла Гречка. Взагалі-то запилення не дуже добре, того що під час цвітіння було холодно і йшли дощі. Такі форми, як Рошфор, Лорано, перші грона взагалі погано запилилися. От що доводить, що треба нормувати гронами після того, як виноград відцвіте. А от деякі непогано запилилися. От, наприклад, чорний клювік. Гарні гронки. Ось такі вони рихленькі. Ягода набере свій розмір і буде дуже гарна грона. І ось такенький дубовський рожевий. З аналогічною формою ягоди, але набагато більших розмірів. Вон там і на другій площині видніється. Так буду тікати з обробленого виноградника. До побачення. Всім гарних свят і найшвидшої перемоги.